Всім привіт! Два місяці тому я вирішила пересадити свій цимбідіум. Дуже пожалкувала про це, тому що я його посадила в колбу. В колбі він мені не сподобався, тому що на третій десь день з'явилась така, знаєте, зелена пліснява. Я зрозуміла, що йому там буде погано. Пересадила його в велике відро. Воно було більше за об'єм мого цимбідіума, ну, десь от на сантиметрів п'ять точно. Я розуміла, що багато місця їм не можна, не, не потрібно, але чомусь я так вирішила, його пересадила. І Марина рекомендувала витягнути його з колби, в неї коментарі під відео, яке я знімала п'ятого листопада. Вона також рекомендувала зі свого досвіду, казала, що вона втратила свій цимбідіум, тому що, ну, тому що щось пішло не так. І от е, <laughs> мій досвід вже також показав, що не можна цього робити. Садити в закриту систему не можна садити е, цимбідіуми. Чому? Е, я побачила, що він почав відсушувати листя, навіть це можна сказати, не відсушувати. Ну, може відсушувати. Ну, було йому, мабуть, дуже там волого і якось він не просихав так, як потрібно. І почали зморщуватись бульби, і все більше і більше таких листів відпадало. І я вирішила його знову витрусити і подивитись, що там. Ну і от, що я побачила, що там геть все коріння, воно геть все пропало. Там нема ні одного живого корінчика, там все отаке, от бачите, ну, зачищене коріння, просто його такі, такі тяжкі поставалися. Я його пересадила в цей горщик і дивлюся, от поливаю, також замачую його от там, де це все корінчики, залишки від корінчиків заливаю потуди. І сьогодні також хочу його полити. Я розвела еш бе сто один і поливаю по, ну, поливаю ось так ось. Заливаю так, щоб він був мокренький зверху по, Обережненько по краю горщика. Ну і скажу, що я за ним наблюдаю, те що він піднімає листячко, коли я його поливаю. Тобто я надію на те, що він все-таки в мене виживе. Хоча, <laughs> хоча старі бульби він гарно, бачите, так прям геть всушив. Але е, від якогось одного паросточка, не пам'ятаю точно від якого, е, було пару корінчиків. Ну, бачите, ось тут, начебто, не знаю, надія в мене все ж таки є. Ну і ось за оцей останній місяць, бачите, воно наче даже двойне йде. Він взагалі, я думала, що буде в мене квітнути, щоб все було добре, я його не трогала, то може він би почав квітнути в мене. Але зараз в мене надія на те, що він хоча б які-небудь дав корінці. Надію, що це просто рост новий, хоча там воно таке незрозуміло, якесь наче двойне росточок, бачите? Я надію, що будуть корінці. Ну тут буквально з цього всього е, коренища залишилось тільки один, один корінець сантиметрів три-чотири. Ну, ось бачу, що також бульба, бачите, новенька, дає корінець. Ну, надія є. Так, погано камера ще словно. Ось так. Геть манюсінька. Ну що, поливаю зараз його. Той раз поливала Петерсом, Петерс добривом для нарощування листової маси. Цей раз Ж Б сто один поливаю, що він трошки, може, почав мені щось ростити. Ну, поки я ж кажу, що начебто не хочу хвалитися, ну, начебто трошки щось, якісь росточки йдуть. Поки є ці здорові бульби, які ще повністю не всохли, надія є. Ну от, отак от я заливаю, може ще трошечки піддолью. Щас побачимо. Мабуть, не буде більше. Ну, ось так ось я його замочу на хвилин п'ятнадцять. Не знаю, чи там те коріння працює нижнє, чи ні. Але я його не обрізала. От. Ну і воно буде видно, він трошки піднімає свої листи, коли е, Ну, коли я його полью, зараз ще протру листочки цим розчином. Ну, зніму вам пізніше відео. Такий от у мене сьогодні ролик про те, як я угробила свого цимбідіума тим, що я посадила його в колбу і е, як я його <laughs> зараз спасаю. Всім дякую за перегляд. Підписуйтесь, ставте лайки та мирного, спокійного дня вам сьогодні, бо в Україні, по всій Україні зараз повітряна тривога. І не знаємо, що далі буде. Надіємося на мир і перемогу. Дякую за увагу. Бувайте!